Піксар знову рулить або чому стихії – це шикарний мультфільм. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Отож, не звернути увагу на такий довгоочікуваний мультфільм було важко. І як все-таки добре, що він виявився справді цікавим. Тому зараз хочу разом з вами проаналізувати найважливіші пункти та довести, чому цей мультфільм вартий уваги кожного. Почнемо з проблематики цієї історії, яку, як мені здається, чудово розкрили. Стосунки батьків та дітей – це завжди актуально, особливо коли батьки зробили для тебе все, а ти не зовсім готовий йти тим самим шляхом. В даному контексті повага та вдячність до батьків змішалися із залежністю та відсутністю вибору, що закінчується не найкращими наслідками. Протягом мультфільму саме це усвідомлює Теплинка та у результаті починає розуміти, що хоче від життя насправді, й обирає власний шлях, зберігши чудові стосунки з батьками. Самі ж головні герої, Плин та Теплинка, точно стануть моїми фаворитами серед персонажів Піксару, адже таких яскравих, довершених та милих осіб мені ще не вдавалося зустріти. Мені дуже сподобалася щира натура Плина, те, що він вільно висловлює та показує свої почуття і самостійно керує своїм життям. Тим часом Теплинка більш закрита, однак смілива та сильна духом, вона легко досягає бажаного та цінує те, що вже має. Їхні відносини припали до душі найбільше. Це той випадок, коли потрібна людина з'являється в потрібний момент і спрямовує твоє життя у правильне русло. Без сумніву, для обох героїв ця зустріч була неочікуваною і зовсім небажаною. Але погодьтеся, що спостерігати за цим дуже мило, коли все відбувається поступово, спершу просто стримані розмови, потім перші побачення, далі дружба, яка неодмінно переросте у щось більше. Ще одним приємним фактом є те, що обоє дорослі та цілком свідомі. Вони здатні самостійно приймати рішення та аналізувати ту чи іншу ситуацію. І, звісно, для них нормально висловлювати свої почуття та закохуватися в кінці кінців. Щодо сюжету, то він швидше відіграє другорядну роль. Будучи підсилювачем у цій історії, він об'єднав наших головних героїв та закрутив у круговерть пригод. Та тим не менше він має право на життя, адже водить нас у величезне місто стихіїв з купою незвичних персонажів. Куди ж без другорядних героїв? Варто зазначити, що дуже часто саме вони додають мультфільму цього особливого шарму, як от Циклонія, котра відзначилася своїм позитивом та добрим ставленням до інших. До того ж саме вона перша увінчала Плина та Теплинку милою парою. Дуже кумедним для мене здався папоротник. Здається, він аж надто вжився у роль рослинності. Найбільш щирою та доброю, мабуть, була мати Плина, а от завзятою та впевненою у своїх діях жіночкою точно виявилася мати Теплинки. Підкреслю також масштабність та якість світоустрою. Анімація просто неймовірна, яка захоплює з перших хвилин, а чітко продуманий світ, який передбачає буквально усі деталі для кожної стихії, не залишає жодних запитань після перегляду. І знаєте, навіть сама ідея мультфільму максимально цікава, адже чотири стихії, несумісність вогню та води, унікальність кожного елемента завжди викликала багато спірних питань.
І врешті ми отримали на них усі відповіді, а вогонь та вода – це цілком сумісні стихії, які можуть існувати разом. По правді кажучи, я й не очікувала, що цей мультфільм зможе мене так захопити, але що тут зробиш, коли перед тобою справжній шедевр від Pixar? Це наче знову відчути себе дитиною, яка вірить у чудо та щире кохання. Цей мультфільм подарував мені неймовірні емоції, враження та відчуття, які надовго залишаться у моєму серці. Саме тому я дуже раджу подивитися цей мультфільм кожному, адже впевнена, що ви обов'язково знайдете щось важливе та приємне для себе. Ну, як мінімум, зможете нарешті дізнатися, що буде, коли вогонь і вода разом. І на цьому у мене все. З нетерпінням чекатиму на ваші враження від мультфільму у коментарях, або ж напишіть, чи плануєте дивитися цю новинку. Також не забудьте про лайк та підписку, адже це моя найбільша мотивація. Дякую за перегляд, до нових магічних зустрічей!